Міжнародний день вуличної музики. Від ранку вулиці 45 українських міст перетворилися на концертні майданчики, залунали в ритмах року, хіп-хопу, ретро, фолку і джазу. Одночасно з Україною фестиваль відбувається в 10 країнах світу. У нас свято зорганізовують вже вчетверте. Ну і Антон Страшко зараз на столичному Подолі, де найбільша кількість локацій Києва. В нього все ми розпитаємо. Антоне, вечір добрий. Як багато музикантів зібралося? Ну і чи кожен охочий має таку можливість пограти?
Добрий вечір. Ми зараз перебуваємо у самому історичному центрі Києва. Це Поділ на пейзажній алеї. І знаєте, просто голова обертом йде від того різноманіття музики, яку тут можна почути. Зараз алея, як ви бачите, вщерть заповнена людьми, і музичні колективи знаходяться тут чи не через кожні 2 метри. Лунають тут і рок, і реп, і народна музика, але не лише українська.
Опікає вуличне листя, нічні вогні.
Коли перше чуєш цю музику гавайську, то одразу уявляєш себе на Гаваях.
За сьогодні я заробив 51 гривну.
Позаду мене найбільша локація Києва біля Музею історії України. Усього в столиці таких 15, 9 заявлених і 6 люди зорганізували самі. Виступають вже сьогодні і виступатимуть ще 60 колективів загалом. І організатори кажуть, загалом людям подобається перехожим музика, що лунає, але сьогодні були й казуси. Прошу послухати.
Щойно телефонувала мені з локації на Подолі, кажуть, до нас приїхав наряд міліції. Скажіть, будь ласка, кажу, що це лише один день в році, третя субота травня.
Разом з Україною сьогодні ще 10 країн світу організували такий день. Це третя субота травня в Україні. До проведення долучилися 45 міст. Виступи на сценах розписані буквально похвилинно. Перехожим музикантам залишається або слухати інших, або грати на своєму власному акустичному інструменті. Щоправда, його через гвалт потужного звуку тут і не почути. І від себе хочу додати, що кияни та гості, які зараз мають можливість приїхати, мають можливість приїхати ще 2 години, адже фестиваль музики триватиме до 10-ї вечора. Студія.
Антоне, я здивована, чому ви не сіли за інструмент?
Насправді, Наталко, я сів за інструмент, але цю творчість я обов'язково продемонструю на сайті TSN.UA, адже ефір не безрозмірний.
О, я вас закликаю дивитися, наші телеглядачі. Спасибі Антону. Антон Страшко вміє обирати собі роботу на суботній вечір. Це суцільна насолода від такої праці.